Він знає кожен клаптик дороги і вивчив на пам'ять швидкоплинний пейзаж за вікном. Валерій Годованюк працює водієм тролейбусу понад двадцять років. Каже, обрав професію свідомо і не проміняє на іншу. Валерій пояснює, головне для професії водія громадського транспорту – любити своїх пасажирів та кермо. Тоді робота буде у милість, а на додачу повний соцпакет та досить пристойна зарплатня, інтригує водій.
Один недолік цієї роботи, такий, це на моє враження, це монотонна робота. Але в будь-якій в роботі знаходиться позитив. Я люблю цю роботу, тут люди, місто, спілкування з людьми, водіїв багато. Все вивчили, кожну ямочку, знаєш пасажирів. В свій час людей тягнув сюди на роботу. Багато людей працює, навіть зі мною служили в армії хлопці. Я сюди, і вони зараз тут працюють, я їм говорив раз, другий раз. Ну, працюють, люди працюють. Зарплата у нас погодинна у нас оплата, при нормі годин, ну, п'ять тисяч зарплата гривень. п'ять тисяч гривень. Ну, я рахую, що для міста Івано-Франківська це досить пристойно.
Останні п'ятнадцять років Валерій Годованюк ще й інструктор для половини водіїв тролейбусного депо. Готовий навчати і далі. Нині електроавтотранс потребує нових працівників, адже його дирекція має намір збільшити кількість тролейбусів у місті.
У нас потрібно, щоб на один транспортний засіб було передбачено близько два і п'ять — два і вісім водія. Тобто, якщо у нас на сьогоднішній день є інвентарник сорок шість тролейбусів, то, відповідно, ну, кількість водіїв, яка нам необхідна, це, ну, близько ста осіб. Тобто, навіть трошки більше ста осіб, у нас стільки водіїв немає. А зважаючи на те, що ми плануємо до кінця року ввести в експлуатацію десять нових тролейбусів, тобто, е, перші з них першого листопада вже поїдуть на маршрути, то, відповідно, ми оголосили, е, набір, е, водіїв. Е, наше підприємство відновило у вересні місяці ліцензію для підготовки водіїв.
Електроавтотранс неабияк потребує, окрім водіїв, ще працівників ремонтної служби та контролерів-касирів. Останні двадцять років життя Галини Копачук протікають у постійному русі на тролейбусних маршрутах. Вона обілечує пасажирів, каже, для роботи контролера головне не вступати у словесні баталії з людьми, які не в настрої, і виконувати план. На зарплатню не скаржиться. У депо кажуть, менше трьох тисяч контролери не отримують.
Мені дуже подобається працювати з людьми. Ну, зарплата нормальна. Ну, треба мати підхід. Підхід до людей треба мати. Так. Є всякі люди, є такі, ну, як вам сказати, от хочуть настрій спортити. Просто-напросто обілетила, я обернулася, пішла далі. І все. А так, ну, можна працювати.
Пристрасть до тролейбусів – це сімейне, зізнається Галина. Її чоловік працює водієм, а невдовзі за кермо рогача сяде і дочка. Популярність тролейбусів зросла і серед пасажирів, кажуть в електроавтотрансі. Адже вартість проїзду у ньому вдвічі нижча від пересування маршруткою. Якщо місто отримає кредит Європейського банку реконструкції та розвитку, то наступного року в Івано-Франківську на маршрутах з'являться ще кілька десятків новеньких тролейбусів. Ольга Цьома, Сергій Царик. Новини на вежі.